Зрадила Україну та добровільно здійснювала колабораційну діяльність на тимчасово окупованих Росією територіях. До 15 років засудили жительку міста Єнакієве, яка відкрито співпрацювала із загарбниками. Так фігурантка приєдналася до терористичної організації ДНР ще до повномасштабної війни та стала керуючою справами фейкової адміністрації Єнакієвого.
Після так званого приєднання Донецької області до РФ у 2022 році представники держави-агресорки, зважаючи на послідовну антиукраїнську позицію фігурантки, залишили її на цій посаді і доручили забезпечувати нові порядки відповідно до російського законодавства. Взаємодія із правоохоронними органами окупантів також входила до сфери її обов'язків. За державну зраду, участь у терористичній організації та колабораційну діяльність суд заочно виніс вирок 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Окрім того, засудженій заборонено протягом 15 років обіймати будь-які посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності.